Пам'ятаєте часи, коли для утеплення ніг туристи одягали вовняні шкарпетки? Ті шкарпетки гріли добре, але неймовірно кусались та дуже смерділи після намокання. Та й вовна тих часів не вирізнялась надзвичайними теплоізоляційними властивостями. Тому, аби шкарпетки гріли добре, вовни необхідно було багато. Від того виріб ставав важким та об'ємним. А вівці сумували, бо дуже хотіли догодити людям, та не могли. Не повірите, але сьогодні підхід до зігрівання ніг в поході не змінився. Туристи й досі полюбляють теплі вовняні шкарпетки. Тільки тепер вони легші, компактніші і не смердять навіть після багатоденного використання. Як так? Вівці вже не ті. Знайомтесь, це виходець з Піренеїв, який зараз чудово почуває себе в Австралії та Новій Зеландії. Звати його Меринос. Він має настільки тонку волосину вовни, що абсолютно не відчувається на шкірі. Вовна мериноса не смердить, навпаки, вона суперстійка до появи запахів. На додаток до всього, вовна мериноса має відмінні терморегулювальні властивості, тобто вона гріє, але не перегріває. Плюс вона відмінно відводить вологу. Плюс вона гріє, навіть коли намокає. До того ж містить ланолін, який має гіпоалергенні властивості. Тож не дивно, що в аутдор-сфері вона залишила далеко позаду бавовну та впевнено випереджає синтетику. Хоча давайте уточнимо. Котонові шкарпетки абсолютно чудові, доки ви гуляєте містом в суху та теплу погоду. До того ж, на сто гривень їх можна купити десять пар. Але для холоду бавовна не має достатньої теплоізоляції. А якщо ви промочите ноги, про будь-яке тепло можна взагалі забути. Синтетика виграє у всіх під час коротких сильних навантажень, на тренуваннях в залі або під час ранкової пробіжки, де інші просто не встигатимуть відводити вологу. Але навіть з додаванням срібної нитки і антибактеріального захисту синтетика не в змозі протистояти появі запахів, тому тривалі походи явно не для неї. Та повернемось до сучасних овець і шерсті. Довкола є чимало брендів, які пропонують вовняні шкарпетки, але на один з них варто звернути особливу увагу, адже він має три геніальні моделі шкарпеток, які покривають усі потреби туриста і в горах, і в місті протягом року. Для осінніх умов з низькою температурою та високою вологістю ідеальним варіантом буде модель W H I. Вона має подвійну в'язку на стопі і ординарну в'язку у верхній частині, завдяки чому ми отримуємо чудову теплоізоляцію знизу, не перешкоджаючи відведенню вологи. У разі використання з новим взуттям додатковий шар вовни допоможе покращити амортизацію та уникнути мозолей. Для зимових умов Lasting пропонує модель W S M, що має товсту махрову в'язку та вісімдесят п'ять відсотків шерсті у своєму складі. У них тепло спати в холодні походні ночі, комфортно ходити по горах чи гуляти по місту, коли температура повітря падає нижче мінус десяти градусів.
Завдяки своїй властивості регулювати температуру, вовняні шкарпетки можна використовувати і влітку. Для цього вам чудово підійде модель W L S. Додайте до цього зональну в'язку, здатність відводити вологу, стійкість до утворення запахів, і ви маєте ідеальну літню шкарпетку, яка ж до того зігріє вас, коли на вулиці раптом похолоднішає. Ну що ж, будемо прощатись. І наостанок запам'ятайте собі три кодові буквосполучення від бренду Lasting: W S M, W H I і W L S. І ви будете мати гарний настрій у будь-яку пору року за будь-яких погодних умов.